Обана, народ, всім здоров і відразу до діла. Мій останній виїзд в Глово закінчився страшними звуками в варіаторі. Страшний скрежет і скрип був під час того, як я рушав зі світлофора. В голові була думка, що у мене вже більше 8 тисяч пробігу, і, мабуть, моєму ременю вже не зовсім добре. І це він прямо зараз рветься по волокнам. Наступного дня я приступив до роботи. Що потрібно було зробити спочатку? Ну, звичайно, зняти кришку варіатора. Легка задача. Ну, здавалось, нічого страшного не може статись. Ага. Просто, знаєте, не питайте, як це вийшло. Навіть пьосілі збіглись на мої матюки перевірити, що тут робиться. Поміряв ремінь, і він наче норм. По мануалу має бути 16,2, мінімум 15, а в мене 14,5. Так, вже, здавалось би, треба міняти, але він оригінальний, ще з завода тут стоїть, і мені його стало жалко, тому хай ще покатає. Але в чому ж тоді прикол? На перший погляд було все окей. Тоді прийшлось лізти глибше, куди свої криві руки я ще не запускав. Весь день у мене пішов на те, щоб зняти варіатор. Пробував його відкрутити по ідіотським гайдам на ютубі, у мене все ж таки зйомника нема. І коли я дивився ті гайди, мені здавалося, що чуваки просто відкручують і так уже відкручену гайку. Ну це просто неможливо тими способами її відкрутити. Але згодом ввечері я згадав, що недалеко від мене під боком знаходиться СТОшка, де мені гайковертом відкрутили ці дві заповітні гаєчки. До цього приблизно я знав, як працює варіатор, але вперше в житті тримав ці всі деталі в руках. Але, чуваки, скажу відразу, не треба це відео використовувати як гайд. Я лише навчаюсь і показую свої потуги на ютубі. Єдине, чим відео це буде корисним для вас, це те, що ви навчитесь на моїх помилках і, можливо, для себе підкреслите якісь корисні поради. Ну а ось ви можете бачити задню частину варіатора. І я думаю, що проблему тут видно неозброєним оком. Так, настав час міняти колодки зчеплення. В принципі, тепер ясно, від чого був такий страшний звук, такий страшний скрежет під час того, як я рушав на скутері. А саме тому, що товщина колодок пішла просто в мінус. І всередині отакої чаші метал просто терся об метал. Ну і для того, щоб замінити ці колодки, я об'їздив все місто і нічого краще, чим оце, я не знайшов. ТММП це, здається, якась китайська контора, але в принципі самі колодки виглядали більш-менш схожими на те, що в мене стояло тут в оригіналі. От, в принципі, можете поближче на сонці подивитися, як виглядали, <laughs> вообще в якому стані у мене були ці колодки зчеплення. І можете подивитися, як вони виглядають на нових. Наскільки вони товстіше. І знаєте, тут відразу таке облегчення. Тобто, коли я зняв кришку, поміряв ремень, я то думав, що в ньому проблема, але, знаєте, коли всі ставки було поставлено на одне, а проблема зовсім в іншому, чомусь невідомому, це трохи наганяє паніку. Особливо, коли ти стикаєшся з цим в перший раз. Але останнім часом я твердо вирішив, що подібні проблеми з ремонтами, покрасками і так далі я буду вирішувати максимально своїми силами. І плюс про це буду знімати відоси. Тому якщо вас приваблює така от гаражна тематика, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відоси. І все ж таки перед тим, як збирати все докупи, я вирішив закосити під професіонала і переміряти всі штуковини для того, щоб звіритись з мануалом. І я не знаю, яким чином цій Ямасі вже 150 мільйонів років, але всі запчастини досі мають заводські розміри. До речі, ось можете побачити невеличку вироботочку, ну це, скоріше, з ременя трішки натрясло, і бажано було б її продути. Ну а ось результат після обдувки, наче на якійсь мийки помив. Ну і тут подумав, раз уже поліз туди, то чому б не заглянути в повітряний фільтр. Ну ось можете побачити, там трішки сміття в принципі є, це також треба буде все продути, продути фільтр і трішки його змочити маслом. До речі, ролики з передньої частини варіатора я теж вирішив перевірити, але вагів таких маленьких у мене не було. Зате в мануалі було вказано, які мають бути значення в розмірах, і в мене вони були також ідеальні. Ну а ось штуковина, в яку вкладаються ці ролики, і по якій ходить ремень варіатора. Бачимо, що до повної максималки в мене він так і не доходив, але ну що поробиш? Це все ж таки далеко не головна моя проблема, але якщо подібні відоси будуть набирати перегляди, я займусь невеличким тюнінгом своєї Ямахи. Окей, колодки я замінив. А тепер скажіть мені, будь ласка, чим мені їх закрутити? От, найбільша головка, яка є в моєму гаражі, на 32. Дивіться тепер в порівнянні на це. Це просто жесть, це мені якісь, я не знаю. А, це ж точно, існують же ж розвідні ключі. Сорян, забув. На тій же СТОшці мені все закрутили назад пневматичним гайковертом. Блін, яка ж це божественна штука, треба буде собі купити, ну блін, вона грошей, звісно, стоїть, що йо пересете. Так, повертаємось до Ямахи. Зібрав все докупи, поставив кришку варіатора і перший виїзд. Це, знаєте, ці відчуття, вони були такі самі, як коли я в перший раз сів на цей скутер. Різкий підхват, як будто хтось пенька під сраку дає. Якщо трошки більше газу дати, то він відразу просто перевертається. Це жесть. Але це настільки круто. Але ці відчуття я отримав, катавшись по гаражному кооперативу.
Коли я виїхав на дорогу, у мене трішки з'явились сумніви по проробленій роботі. Коротко про те, що відбулося. Як тільки швидкість становила більше 35 км на годину, появлялось якесь страшне жужжання. І знаєте, відразу у мене такі думки: блін, я якусь десь шайбочку не поставив, я десь щось неправильно закрутив, я щось не в правильному порядку зібрав, коротше, я їхав і постійно думав, що зараз щось розвалиться. Але трохи проїхавшись, мої оці от опасіння трішки згладжувалися, і я, в принципі, почав думати, що, в принципі, колодки нові, вони, мабуть, притираються, тобто я от розганяюсь, ці колодки обхватують мій цей барабан, чи оцю чашу, чи колокол, не знаю, кожен по-різному його називає, і вони просто притираються в цей момент, і з-за цього під час розгону починається такий от трішки неприємний писк. Але звук був дійсно гучний, так як люди, які йшли попереду мене, вони обертались назад для того, щоб подивитися, що це там ззаді робиться, що це ззаді таке їде і розвалюється. Але якщо логічно подумати, скутер їде, їде, їде добре, максимально круто їде, максимально швидко набирає свою максимальну швидкість. Тому якщо, в принципі, все працює, чому туди знову лізти? І тому з цією от думкою, що, блін, воно все притреться, я 2 дні в такому стані прокатався на своєму скутері. Але не просто прокатався, а відпрацював в Глово, що немало важливо. Тому що іноді замовлень дуже багато і приходиться кататись без перерви. Окей, 2 дні я відпрацював, настали вихідні, і я все ж таки вирішив знову зняти кришку варіатора для того, щоб подивитися, що ж там робиться всередині. Ну такого сюрпризу я просто не очікував. Дивіться далі. Ну, для початку просто послухайте оцей от мега приємний звук. Ну, що можна сказати? Може, колодки дійсно труть, ще не притерлись? Ну, давайте заведемо і послухаємо. Ну, скажіть, максимально приємний звук, чи не так? А, ну і також ви, мабуть, помітили, що якогось фіга на холостих обертах колесо обертається. А так не повинно бути. Ну, в принципі, тут ви можете побачити, що дійсно колодка крива, вона десь більша, десь менша. І в якомусь одному місці вона просто чіпляє за оце от колокол чи чашу, не знаю, називайте як ви хочете. І із-за цього обертається заднє колесо. Це не проблема в карбюраторі, так як у мене там налаштовані просто мінімальні оберти на холостих. Ну окей, криві колодки — це одна проблема. Але що ж це дзвенить? Я також в один момент подумав, що можливо це пружини чи ще щось, ну хрін його знає. Але потім, придивившись, я поняв весь кабздець цієї ситуації. От просто, от, блін, ви от бачили тільки що цього шпійона? Зараз. От чуєте цей звук, да? Дивіться, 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 дивіться. Як це ж його там підколупнути, щоб вам показати?
І от, ласкаво прошу, можете на нього подивитись. Як казали древні боги Ютуба, сталь пластилін 3. Я думаю, ви вже догадались, звідки воно відпало. Але навіть після того, як я виколупав цю запчастинку, я ще раз прокрутив барабанчик, і я почув такий самий схожий звук, але я не бачив, щоб щось торчало із варіатора, і все ж таки вирішив, що потрібно знову сходити на мою улюблену СТОшку для того, щоб мені його відкрутили, для того, щоб подивитися, що там робиться всередині. І о боже, сюрприз! От можете подивитися, що я звідти виколупав. Там я вже більше не знімав, після того, як виколупав цю частинку, варіатор склав назад, знову поставив кришку, проїхався, всі звуки пропали, все стало ідеально. І який все ж таки висновок можна зробити з цього відео? Не купляйте китайську срань на свій японський скутер. Тут виходить, що є тільки два варіанти: або купити беушний на розбірці в більш-менш непоганому стані, або ставити якісь малосі. Ну я, в принципі, на свій страх і ризик досі катаюсь на цих китайських розвалюхах. Воно, в принципі, їде, більше ніяких страшних звуків нема. Але, в принципі, я розумію, що в будь-який момент вони можуть просто розвалитись. Може навіть відклеїтись оце от шар самої оцієї от колодки, яка наклеєна до металевого корпусу. Я сказав металевого, блін, чуваки, це просто пластилін. Я взяв цей кусочок собі в руки, він нічого не важить. Я наче нічого не поклав. У мене, знаєте, такий дисонанс в голові був. У мене, здається, в руці щось лежить, я от своїми очами це бачу, але я не відчуваю, <laughs> в руці ніби нічого нема. Ну і, в принципі, на цьому історію можна закінчувати, та й, в принципі, це відео. Всім дуже дякую за перегляд, якщо вам, ще раз повторюсь, сподобаються подібні гаражні відоси, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що їх тут буде ще, ух, скільки багато. В планах у мене прям трындець скільки всього. Тому, друзі, ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.